Всім привіт, рада вас вітати. Давайте подивимося, якими будуть для вас крайні дні вересня з двадцять п'ятого по тридцяте. До чого вам приготуватися, на що звернути увагу. По традиції дивимось енергії. Спочатку і по всіх сферах життя. Так, особисте життя. Дві, значить дві. Кар'єра для тільців, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так. Ну, такі енергії у вас цікаві. Королева мечів. Тут іде відстоювання своєї позиції, досить різке, відстоювання своїх меж. Багато інтелектуальної роботи, багато думок, можливе звернення до королеви мечів, бухгалтер, адвокат, юрист, лікар, неважливо, щоб отримати якусь кваліфіковану допомогу, пораду. Або ж якщо це ви, то будуть звертатися до вас за цією порадою. Тиждень такий з металевим присмаком. От в мене завжди мечі, як частина таро, та, як масть таро. Для мене це прям металевий присмак в роті, бо от вони можуть казати тобі найприємніші речі, але ти все рівно відчуваєш їхню різкість. <laughs> Такі енергії у вас. Так, особисте життя. Хто тут плаче через короля Пентаклів? Я вже, <laughs> я вже не поняла, що це таке. Ми тільки почали. Так. Стрес. Стрес, стрес, стрес через короля Пентаклів. Земна стихія. Хто це там? Козиріг, діва. Хто третій? Я забуваю. Давайте дивитись для тих, хто самотній. Ну, дивіться. Тут, ну, я б це назвала страждання по колишньому. Або ем, краще я вже не найду, або краще мене там, краще я буду сам, бо такої любові, як в мене була, вже не буде. Тобто тут оцей от король Пентаклів, він або є причиною вашого стресу на даному етапі. Це може бути людина, з якою ви спілкуєтесь, яка може пропадати, яка може ігнорувати вас. Або ж це ваш колишній.
Дуже незріла особистість. Він сам по факту то пажик, но розпушив хвоста як павлін, як справжній король пентаклів. Да, тобто тут могли бути такі всплески емоцій, але по факту по карті місяць все дуже таємно і невизначено. І тут людину розкусить дуже складно. Ну, а ви через це страждаєте. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Тільці. Тут боротьба за увагу. Тут іде боротьба за увагу, за те, щоб певними маніпуляціями, силою, як завгодно, бо навпаки, спокоєм, спокоєм і ігнором отримати собі більше уваги, тобто повернути чашу терезів у вашу сторону. Тобто тут добиватися уваги від цього чоловіка на зовнішньому плані, на внутрішньому плані дев'ятка мечів. Це стрес, це поганий сон, це просто їсти себе без масла внутрішньо. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Так, ну, не найлегший тиждень. Це може бути перше. Неочікувано там ваш партнер під, підхватив якусь болячку. Підхватив якусь болячку або якісь хронічні хвороби обострилися, і ви, ну, всі свої сили кидаєте в те, щоб допомогти людині одужати. Це один варіант. Другий варіант. Ну, тут те, що я бачу, це певний розлад в стосунках. Це могли бути сказані слова досить неприємні, болючі. Це може бути сварка, це може здаватися, що все, все закінчено. Так. Через якісь невиправдані очікування.
Ну так, тут бажання один одного якось ранить, але по факту, який в цьому сенс? Тут ще може бути дізнатися щось про цього вашого партнера, що може буквально розбити вам серце. Це може бути навіть щось з минулого його, тобто не обов'язково з теперішнього. Тримайтесь. Може людина просто поводити нетипово, а в сенсі бути більш агресивною. Без на то розумних причин. Так, робота. Паж чаш. Для тих, хто не працює. Тут є бажання влаштуватись на роботу, але яка це буде робота? Стажування якесь, або неповний робочий графік, або підробіток. Тобто все, що не є постійним. Тобто заробили якусь певну суму та пішли далі. Тобто тут, тут можна на такий варіант роботи розраховувати. Для тих, хто в нас в пошуку. Так, а тут вам треба зробити зусилля над собою, показати всю свою витривалість для того, щоб сподобатися якійсь королеві мечів. Це може бути ейч ар, це може бути керівник, незалежно. Тобто вам тут треба проявити максимум свого дружелюбства, максимум гарно себе презентувати, показати всі свої найсильніші сторони, і ви зможете війти в колектив. Тобто у вас тут працевлаштування цілком ймовірне. Так, для тих, хто в нас працює по найму. Так. Тут у вас після якогось складного досить періоду на роботі максимальне вигорання, але ви, ну, піднімаєтеся зранку і, як ні в чому не бувало, йдете і працюєте далі, і отримуєте свої заслужені лаври. Для когось це може бути поїздка у відрядження, в місця, де ви вже були, можливо, це навіть місце, де ви знову побачите своїх друзів якихось, як варіант, або добре проведете час з колегами. Тобто тут ще таке от як командна робота, тімбілдинг, теж цілком можливо. Можливо, вихід на роботу після лікарняного. Або там декрету, ще чогось такого. Для тих, так, в кого свій бізнес або фріланс. Так, ну, у вас для фрілансерів це вам пропонують досить таки складну задачу перед вами поставлять, пропонують складний офер, і ви будете зайняті інтелектуальною роботою. Для тих, в кого свій бізнес. Тут налагодження справ в колективі через пряник, ну буквально, та? Тобто через якісь маленькі подаруночки, премії, хороше ставлення до ваших а, працівників. Тобто тут ви всіма силами намагаєтеся цей командний дух виростити в цих людях і зробити їх сильною командою. І тут ви дуже правильно вчиняєте. Просто іноді треба бути трошечки добрішим. Так. Фінанси. Королева чаш. Давайте прояснимо. Ой. Для тільців. Так, король, королева чаш. Ну, дивіться, це от буквально отримання фінансів через для когось. Це може бути ваш партнер, ваш батько, брат, ваш син дорослий, як варіант. Для когось це може бути також інвестиції, які пасивно на вас працюють. Тобто ви до них зусиль вже не прикладаєте ніяких, але ви отримуєте дохід. Для когось це ще може бути великий подарунок, приємний подарунок від цього короля чаш для вас, який вас... Це не те, що от просто там гроші чи ще щось, це порадує вас до глибини душі. Тому у вас тут досить таки непоганий тиждень в фінансовому плані. Так, морально-психологічний. Ієрофант. Що таке ієрофант? Це структура. Це структура сім'ї, це структура вчитель-учень, це структура релігійна.
Карта дуже багатогранна. І тут ви або відчуваєте себе з якогось боку вчителем для інших людей, як варіант. Відчуваєте себе, можливо, десь вище в чомусь. Або ж вам хочеться бути частиною структури. Ми люди, тварини соціальні, і нам хочеться бути причасними до чогось великого у своїй більшості. Давайте ми тут три карти на прояснення, що саме тут в тільців робиться. От, власне, вам хочеться структурувати, стати лідером свого життя, бо поки що ви або стоїте перед якимось вибором, перед вами багато варіантів, або ви трошки витаєте в, в небесах. Це пов'язано з вашим майбутнім, з розвитком в майбутньому. Хочеться структурувати, хочеться чіткості. Ну, у вас тут дуже класні, насправді, лідерські якості є, і ви могли б на цьому зробити, ну, не те, що бізнес, а проявляти себе більше як лідер, вести за собою людей. І це б приносило вам сатисфакцію. Ну, так, зараз для вас ідеальний момент для того, щоб сфокусуватись на собі, на своєму розвитку. Це може бути навіть бажання йти навчатися. Ну, от, я кажу, там, бажання навчатися, не обов'язково в інститут вступати, правда? Ну, тобто навчатися ж можна по-різному і різних речей. Просто хочеться досягти певних вершин, певних висот, хочеться відчувати себе лідером. І це прекрасно. Те, що ви вже себе так відчуваєте, це велика перемога, я вважаю. І ви зможете справитися з усіма якимись там дрібними негараздами, які будуть у вас на шляху. Бо це життя, і, на, на жаль, все не цукрова вата, <laughs> доводиться іноді бути і королевою мечів, там, де чітко відстоювати межі і ієрархію. Просто для цього треба спочатку розуміти, на якій, на якому щаблі знаходишся ти. Ось такий цікавий розклад у нас вийшов для тільців. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей. Пока-пока.